Прошу уважно вислухати кілька тез. В Верховній Раді зараз відбувається боротьба за бюджети органів місцевого самоврядування. Позиція органів місцевого самоврядування наступна. Реверс необхідно зберегти в громадах. Тобто ми місто, яке дотує інші громади. Ми місто, яке дотує свої комунальні підприємства, щоб не підвищувати тариф. Ми безкоштовно в садочках навчаємо дітей з навколишніх сіл. Ми забезпечуємо безкоштовний проїзд для мешканців всіх оточуючих нас громад, які на етапі формування свої індекси бюджетоспроможності 0,2 складали, 0,2 плюс 0,2 і казали, що вони, якщо два села об'єднаються з 0,2, 0,2, вони стануть платоспроможними. А тепер виявилось, що ні. І тепер треба у міста Кременчук забрати гроші, щоб дати неспроможним громадам фінансово. Незважаючи на те, що в нас зруйнована теплоелектростанція, у нас є проблеми з відновленням, у нас постійно обстріли, зруйнована інфраструктура, бюджетоутворююче підприємство основне зруйновано повністю. І ми маємо ще поділитися, тому що ми за півтора роки перебудували систему доходів місцевого бюджету. Ми всіх підприємців, вибачте, вивели з тіні. Ми познаходили харківські мережі, в яких по 30-40 людей працює, і попросили їх платити податки в Кременчук. Ми познаходили наших підприємців, які ніколи не оформлювали найманих працівників, хоча б двох-трьох, да, Сергій Михайлович? А деякі й чотирьох оформити. І за рахунок цього стабілізували плюс-мінус бюджет. Ми виконали з вами бюджет в жовтні на 97%. Зараз нам говорять: ой, які молодці, у вас є гроші, ми заберемо. І це питання реверсу для Кременчука 350 мільйонів гривень, які з нас безакцептно кожного 10 числа будуть вивертати. Прийшло 1 січня, 5 чи 6 мільйонів з бюджету вивернуть. Якщо їх немає, то доберуть 2 січня. Прийшло 10 січня, ще 6 мільйонів. Немає, заберемо ще. І нікого не хвилює, чи виплачена зарплата освітянам, чи закриті борги по теплоносіям. Все безакцептно списується на користь тих, хто не хоче сваритися зі своїм бізнесом. Я не буду говорити, що, можливо, деякі голови користуються можливістю іншої форми підтримки від місцевого бізнесу, і їх це влаштовує, тому що держава потім покриє різницю. Навіщо їм сваритися? Вони разом святкують дні народження, вони разом на охоту їздять, на рибалку, в них все добре. А міста, вибачте, пашуть і заробляють гроші, так у них заберуть. Це перша теза. Друга теза, яку, мені здається, вдалося все-таки відстояти, це 64% ПДФО. Тобто ми з вами протягом останніх років 4% від ПДФО, різниця між 60 і 64, витрачали на підтримку наших комунальних і не тільки підприємств. Ми давали різницю в тарифах водоканалу, ми давали різницю в тарифах ТЕЦ вагонобудівного заводу, ми давали різницю в тарифах теплоенерго в межах всієї суми. Да, її не вистачало на всіх. У нас є претензія від Полтава Теплоенерго, що ми їм не компенсуємо різницю в тарифах, але наших 4% на це не вистачає. Щоб компенсувати їхню різницю в тарифах, треба забрати півбюджету міста. Але була думка в Верховній Раді і ці 4% теж забрати. Вчора пройшла поки що неперевірена інформація, що все-таки 64% залишаються в тому форматі, в якому вони були. Але знов-таки є інша модель, кажуть, а ми вам ці 4% залишимо у вигляді субвенції на погашення різниці. Але ви знаєте, як субвенції розподіляються. Вони далі Решетилівки не їздять, як правило. І тому тоді буде ситуація наступна. Полтава водоканал, Полтава теплоенерго отримає, а Кременчук десь кому не так поставив, їдьте переробляйте. І це ж буде проблема. Тому наша позиція: 64% мають лишитися в бюджетах громад повністю. І да, ми готові 4%, як і раніше, як і 3 роки до цього, витрачати на підтримку сектора теплоенергетики і водопостачання зараз. Ну і четверта теза, про яку вроді теж говорять, що вдалося відстояти, третя, відстояти, це єдиний податок з юридичних осіб. Тобто наші підприємці, які юридичні особи, платники податку єдиного, десь 50 мільйонів платять в місцевий бюджет, може, навіть більше по цьому року буде. Але пропонувалося їх теж забрати в державний бюджет. Ну, цю тезу теж бюджетний комітет і більшість депутатів не підтримали. Наскільки я знаю, близько 60% фракції «Слуга народу» теж підтримує 64% залишити в місцевих бюджетах. Тому от такі реалії бюджетного процесу. Ми чекаємо друге читання в Верховній Раді. Ми після цього пояснимо нашим кременчужанам, нашим сусідам, від чого ми маємо відмовитись. Чи то ми відмовимося від пільгового проїзду в електротранспорті, чи то ми відмовимося від дотування нашого підприємства КТП 1628 і змушені будемо піднімати тарифи на вивезення сміття, чи то ми відмовимося від будівництва укриттів в наших школах. От тоді треба буде знову сісти і сказати, що ми не робимо, тому що в нас забрали ці гроші. Не будуємо укриття, не перебудовуємо систему теплопостачання міста Кременчука, не будуємо, не добудовуємо котельні, Олександр Володимирович, дві, які розпочаті, які врятують фактично ситуацію. Просто зупиняємось. Тому от така позиція зараз. Тому ми бюджет поки що не виносимо, ми навіть зупинили попередній розгляд з головними розпорядниками. Їм всім була доведена цифра росту 1,2 коефіцієнт, тобто на 20% більше, ніж в минулому році. При статусі кво податків, як зараз, те, що я сказав, лишається 64, реверс лишається у нас і єдиний з юросіб лишається у нас, ми б цю цифру витягли. Але якщо зміниться ситуація, то нам доведеться коригувати показники.